Вони не боєздатні. Бундесвер абсолютно не боєздатний на сьогоднішній день в умовах російсько-української війни це все підтвердило. А Британія так само не боєздатна. Вона сказала, що при такій інтенсивності боїв, які сьогодні веде Росія і Україна, їхніх би військ вистачило максимум на 3 місяці. Можете собі уявити. От ми всі кажемо, нам треба копіювати Ізраїль, нам треба таким ставати, як Ізраїль. З одної сторони, правильно всі кажуть, я не сперечаюсь, але сам Ізраїль, воюючи з Хамасом і Хезболою всього-навсього, витратив весь свій боєприпас за 3 місяці. І це вони воювали не з такою армією, як Російська Федерація, це вони воювали з такими партизанами, ще умовно кажучи. І вони залежать від американської допомоги, від їхніх авіаносних груп в Перській затоці, в Середземному морі, від авіації союзників. Там Британія була підключена, в Йорданії навіть сам король Йорданії піднімав, його донька піднімала літаки і збивала ракети, випущені з Іраном. І вони потребують бомб від США. І от зараз США надало тонні бомби, Трамп виділив для Ізраїлю, бо їхній ВПК не справляється Ізраїлю навіть воювати з партизанщиною. А кажуть, от Україна має бути самодостатня воювати з Росією. Та Росія не може себе забезпечити воювати навіть з Україною. Вона потребує допомоги Ірану, Китаю, Північної Кореї. В сучасних умовах одна країна не може справитися. Це абсурд. Потрібна коаліція, нам потрібно вступати в НАТО, нам треба колективна безпека, гарантії безпеки.